Про смішне запорєбріка, чи не смішне, не знаю, як це оцінювати взагалі. На Росії скасовують тур Ані Лорак.
Ні, це трагедія. Це просто трагедія.
Я взагалі не люблю, ви знаєте, висвітлювати якісь новини про зрадників України.
Не розумію, як так. А де зрадник?
А от тут Ані Лорак наче, ну, реабілітовується взагалі зараз у цьому питанні зрадництва. Пояснюємо, все через те, що співачку підозрюють у фінансуванні Збройних сил України. Концерти вже зняли в Краснодарі, Ростові-на-Дону, Воронежі та багатьох інших містах. Російські так звані активісти вимагають визнати артистку іноагенткою і навіть скерували відповідне звернення до Генпрокуратури РФ.
Ну ти ж знаєш, і приходили, і про це багато хто говорив. Це була дуже секретна інформація, але зрештою хтось зробив злив в мережу про те, що Ані Лорак, так, це саме та людина, яка фінансує дрони, які летять на Москву, і про це почали писати в інтернеті, а інтернет, як ви знаєте, не бреше, от докази. Так, і ми бачимо, що пише. Вже не вперше Кароліна Куєк потрапляє під роздачу меморобів. Вперше це почалося після поста якраз активіста Сергія Стерненка, в якому він подякував артистці за допомогу. Користувачі соцмереж підхопили це і пішли далі. Почали дякувати артистці-зрадниці на її сторінках у соціальних мережах. Пранк зайшов настільки далеко, що деякі люди вже заплутались. Це все один великий прикол. Чи може Лорак і правда раптом почала допомагати ЗСУ? Що ж, і спочатку були просто жарти про донати українським захисникам, тепер вже розкручують тему такої собі конкуренції між різними благодійними фондами, але якби багатьом не хотілося вірити в красиву легенду про українську агенту в тилу ворога, то, на жаль, це просто пранк, який зайшов занадто далеко. Ані Лорак, яка просто хотіла жити своє життя і співати пісні на Росії, будувати там кар'єру, певно, і не очікувала, звідки прилетить карма така штука дістане, де б не заховався. Бо, по-перше, Ані Лорак насправді неодноразово заперечувала будь-яку допомогу ЗСУ.
Так, казала, що це Таїсія Повалій.
Так от, я думаю, я все одно думаю, що це два фонди, знаєш, от, що Таїсія Повалій, вона якраз зараз вкидає, що Ані Лорак все одно зрадниця України, бо Таїсія Повалій хоче далі фінансувати якраз ці дрони. Але про Ані Лорак. Коли почалися ці жарти, співачка опублікувала пост у себе в соціальних мережах, в якому поскаржилася, що у медіа поширюють наклеп та дезінформацію. Її насправді, мовляв, вона вже лише надавала підтримку.
Лише тим, хто цього потребує, незалежно від національності чи політичної приналежності. А надавала вона допомогу, мовляв, російському благодійному фонду, який збирає гроші дітям з інтернатів у тимчасово окупованій Запорізькій області та Донецьку. На сайті фонду зазначені усі проросійські наративи і про 8 літ бомбили Донбас, і що українські снаряди зруйнували будинки цивільних.
Звісно ж, ця голубка миру про російське вторгнення в рідну Україну висловилася дуже розмито. У березні минулого року вона закликала зупинити війну, але і пояснити, від чиєї саме агресії страждають українці, вона чомусь не спромоглася. Далі публікувала Кароліна допис, в якому розповіла про брата, який ховається в підвалі від бомб, від чиїх бомб не уточнювала. Також артистка продовжує спроби всидіти на двох стільцях. Публікації, де є якісь натяки на війну в Україні, наповнені порожніми роздумами про біль, смуток і бажання нести любов через музику. В інтерв'ю зрадниця розповідає, що любить Україну і вона в неї в душі, і там же називає війну ситуацію. Тож, напевно, не варто сподіватися, що Ані Лорак раптово отямиться і почне реально щось там робити на користь України. Але цю тему пропоную просувати далі. Ані Лорак, допомагай, скидай на дрони.
І Тая Повалій теж разом з нею. Це все правда. Що ви так? Ну, зрозуміло, нам потрібно зараз якось обійти, щоб вона далі продовжувала скидувати гроші на дрони, щоб росіяни розуміли, хто вони є.